У спортзалі Росошинської гімназії тривають обласні змагання з бадмінтону серед юнаків та дівчат 2002, 2005 та 2006 років народження. В області зараз функціонує дві спортивні секції з цього олімпійського виду спорту у Полтаві та Горішніх Плавнях.
Каждый чемпионат области приурочиваем к чемпионату Украины. Вот перед каждым чемпионатом Украины мы постараемся проводить чемпионат области и отборочные делаем на чемпионат Украины. У нас, получается, два города, и больше нет у нас спортивных секций по бадминтону. Поэтому, как бы, если мы занимаем, ну, даже третье место у нас было на чемпионате Украины, и там четвертое, пятое, я считаю, что это неплохо.
Усього змагаються 32 учасники, яких розділили на групи. В них спортсмени грають за круговою системою. Серед уболівальників переважно батьки. Наприклад, Владислав Власенко, який віддав і сина, і доньку на секцію бадмінтону.
Просто отлично. То есть, как говорится, уроки физкультуры в школе можно не посещать смело. Такая нагрузка, как здесь, то есть и упражнения, то есть там координация, гибкость, пластика. Ну, то есть я лично очень доволен. То есть именно как ну, для физического развития ребенка просто отличная секция.
Чотири кращі спортсмени за результатами обласних змагань представлятимуть Полтавщину на чемпіонаті України. Сергій Коломієць та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.